Смажимо шашличок, замаринований у сечі. У цей шашлик я додала чоловічу сечу, дякую за це Олегу. Ще Олег прислав мені якийсь сир власного виробництва, який він аж тиждень збирав. Дякую за сир, його я теж додала. Додала сіль, перець, цибульку. І все це маринувала добу. Аромат, якщо чесно, не дуже, Олег. Але ж спробувати треба. А поки по традиції, ваше здоров'я. Давайте поки наше м'яско нанижимо на шампуріки. Я думаю, що на шампуріках буде смачніше. Вибачаюся за звук, тому що підари виключили світло і тепер працює генератор. Моє вугіллячко вже готове, тому ставимо шашлик. Тушити вугіллячко будемо пивком. Все, шашличок готовий, можемо знімати та дегустувати. Цей аміачний запах сечі, він вивітрився, вигорів, чи як це правильно сказати. Ммм, ммм, боже! А смак, люди! Я тепер, коли його спробувала, я зрозуміла, чим він мені пахнув. У нього запах і смак сиру дорблю. І в роті це звучить просто неймовірно.